Доброго дня, малята! Кожна країна має свої державні символи. Це герб, прапор та гімн. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – смуга друга. Ні забудь ніде й ніколи, Україно, неба й поле. А ще запам'ятай, Україна – вільний край. Тож сьогодні я вам пропоную зробити ось такий український прапор. Для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, коричневий квадрат, два прямокутника жовтого та блакитного кольорів, жовтий ромб, дві квіточки будь-якого кольору, клей, ножиці, шпажка та серветка. Спочатку за допомогою шпажки нам потрібно зробити з коричневого квадрата тримач для нашого майбутнього прапора. Далі ми змащуємо його клеєм та притискаємо на аркуш білого паперу і відкладаємо поки в сторону. Далі ми беремо жовтий прямокутничок і розрізаємо його на 4 однакові смужки. Але зверніть увагу, дорізаємо не до кінця. Те ж саме ми з вами зробимо і з блакитною смужкою. Також 4 частини, не дорізаючи до кінця. Далі ми беремо блакитну смужку, змащуємо її клеєм та приклеїмо з верхньої частини тримача, притискаючи серветкою. Те ж саме ми робимо із жовтою смужкою. Тепер нам потрібно взяти всі 4 частини блакитного кольору, змастити клеєм та об'єднати в одному місці, розправляючи кінцівочки, та також приклеїти клеєм. Такі самі дії ми виконуємо і з жовтими частинками смужки.
Ось наш прапор майже готов. Його можна прикрасити квіточками. І ще нам залишилося прикрасити жовтим ромбом наш тримач. Прибираємо залишки клею з нашої роботи. І ось такий прапор у нас з вами вийшов. Я всім дякую за увагу. До побачення!